А, потихеньку.
Слава Богу, як ваші діти?
Живі, здорові.
Ну, дякую.
Да.
Жона ваша?
Добре, то все добре.
Та й слава Богу, що все добре.
Лиш мені всю треба всю справочку, що я заплатив за скло, та і все.
Ну, ну, позвонить юристу, ви там договіримо. А просто де йде?
Ванечка, дивіться, яка ситуація.
Ну.
Я вам тут зараз душу дав таку, написав, бо питань не є.
Ну.
Але юрист сказав, що буде правильно, саме правильно і нормально, і краще, і по закону, і все чітко.
Ну.
Якщо ти надав прокуратуру, то, да?
Ну, ну,
якщо прокуратура має дати запит офіційний до нас в Ужгород, чи, ну,
да, Ну, у вас претензій не є за скло до мене, я заплатив за скло, да? Все.
Я лично...
То есть, ви так не повісте, що він не платив, ні? Ми це по-людськи розійшли, ні?
Шановний пане Іване, хіба ми похожі на таких дуже поганих людей, я думаю, що ні.
Все, дякую, я просто вже був...
Чесно питання повісти.
Да.
Мені вообще, ви розумієш, знаєте, не всяка робота, а всяка робота з Тетяною Іванівною.
Я розумію, я вам...
Мені всі письма, вообще не
Да, я вам не хочу. Короче, ви підтверджуєте, що я вам за скло заплатив. Скільки я заплатив грошей?
200 гривень.
200 гривень.
Ну.
Скільки ви заплатили? Немало я заплатив, бо я...
Ні, я чоловіку, я тобі всіх виходив, я вам готовий гроші йому дав перед.
кілько, короче, Кілько, то коштувало, кілько я заплатив, да?
А, скло і робота, що прийшов, поклав.
все, то есть, ви як Свідок ви бачили, да?
200 рублів, да.
Вот.
Конечно, що бачив.
Присутності вас я заплатив і присутності Тетяни.
Да, ти мені дав гроші, я заплатив майстеру 200 гривень, і все, ніяких проблем немає.
дякую. Все, дякую. Я це, Да, я все записав.
Записали?
Це просто я покажу, щоб